Добрий вечір. Сьогодні я хочу дати вам дуже гарний рецепт супчик кучерявий. Вода 2,5 літра, 5 картоплин, 2 цибулини, 2 моркви, 2 солодкі перці, повна склянка горохових пластівців або інших, 2 яйця, пів столової ложки борошна, 1 столова ложка солі до смаку і спеції. Все нарізаємо. Моркву тремо на терці, в киплячу воду кидаємо картоплю, зелень, цибульку порізану і моркву порізану кубиками. Нехай закипить. Прикрутимо це і до готовності картоплі готовимо. Коли картопля готова, то закидаємо всі спеції, 2 лаврових листи. Додаємо горохові пластівці, готуємо засмажку. Цибулька смажиться, додаємо моркву і зелень. В мисочку розбиваємо 2 яйця, трошки посолимо, мішаємо і пів столової ложки борошна. Мішаємо цю суміш. Засмажка вже готова, додаємо її в суп. І в самому кінці додаємо суміш з яєць. Получається, коли мішаємо, то такі кучері, тому і супчик називається супчик кучерявий. Все, суп готовий, смачного!